Вітаю вас! Зараз вже кінець лютого і потрібно починати або вже навіть завершувати обрізку дерев, особливо персиків. Хоча персики можна обрізати як і зараз до сокоруху, так і під час сокоруху, так і вже під час цвітіння і після цвітіння. Ніхто ще конкретно не сказав, як найкраще, але я детально цю тему розбирав вже, посилання залишу в описі. Сьогодні хотів би поговорити трішки про інше. Ага, і також зразу скажу, потрібно вже проводити нульову обробку персиків, обов'язково препаратами на основі міді. Це буде Блу Бордо. Між іншим, Спектр Сад почали пакувати в новій, дуже доступній якраз для аматорів і середніх фермерів фасовці, Блу Бордо саме, або Медян Екстра від також можна брати. І вже обробляти, бо зараз ще буквально декілька днів і вилізе зелений конус. Але, як я вже кажу, хотів говорити не про це. Хочу говорити саме про що? Про обрізку, але не буду показувати обрізку, а знову ж таки поговорю тільки про саму форму крони. Багато хто мене критикував і через те, що я вибрав саме веретено для ведення своїх персиків. І говорили вже 3 роки тому, навіть 4 роки тому, що, та вже 4 роки тому, з 21 року я почав так більш-менш щось знімати. 4 роки тому мені писали, що за рік-два персики поженуть вверх, не буде ніякого низу, не буде ніякої середини. Прошу глянути, що сталося з моїми персиками за весь час, коли я їх обрізаю. Як бачите, є дуже хороша закладка плодової бруньки всюди. Всюди молодий приріст. Потужні гілки є, але я їх стараюсь так видаляти. Такі дуже вже сильні гілки, які на себе перебрали більше живлення. Отут я лишив таку більш товстішу гілочку, але я стараюсь їх забирати. Як бачите, залишаю заміщення плодоношення. Тут сучок забув забрати, зараз заберу. Ну і також середину чуть почищу ще легенько. Так ще буду переглядати це все і так. От. Є нижній ряд, повністю освітлена крона зі всіх боків. Бачите? Є йде звуження знизу до верху, тому що, можливо, ви знаєте, але все одно мушу сказати, що дерева, гілка, чим вище гілка знаходиться по кроні, по висоті, тим на неї якось дерево виділяє більше поживних речовин. І для того, щоб воно не, як багато хто писав, щоб воно не перейшло все вверх, потрібно нижній ярус тримати сильнішим і ширшим. Ну і також ще сонце буде попадати краще. Але от така особливість. Далі. Як бачите, знизу ми тримаємо ще трішки де-не-де є старої деревини, але я її постійно до крони звужую. А вже до середини ми залишаємо Тільки молодий приріст і постійно його пенькуємо на заміщення, на плодоношення, на заміщення, на плодоношення. Тут ще сучки позабираю. От. І те саме плюс-мінус вверх, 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 вверх. І не тримаємо дерева вище, ніж там 3,5 до 4 метрів. От. Бачите? Отаке в мене вийшло тут деревце. Ще стану з цього боку, можливо, що тут показувати. Нема що показувати трішки. От, теж. Ну, я так буду ще приглядати, бо коли обрізаємо, ми трішки шкодуємо перший раз. Але я потім ще приходжу і дивлюся, тут щось не так, тут щось не так і так далі. От, що ще можна сказати, що ще можна сказати? Ага, от що дійсно ще важливо. Чому вибрав саме веретено? По-перше, як я кажу, доступно всюди, ну, урожай збираєшся, є провітрювання, легко обробляти, на відміну від чаші, зрозуміло, що обрізати, мені принаймні. І важливо, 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 чашу ми тримаємо на якій висоті? Ми тримаємо її от таку, ну таку максимум. А веретено ми тримаємо набагато вище, до, як я кажу, до 3,5-4 метрів. Що нам це дає? У мене тут така зона, що в мене, ну, персик не дуже ведеться. Росте він нормально, але от плодоносити він не хоче, тому що в мене все обмерзає практично. Буває такий рік хороший, що повністю все в персиках, ну, неможливо, душа радіє. Але переважно все-таки персик дуже, дуже мало є його, і де він саме є. Знизу персика майже ніколи нема. Рідко. Тому що знизу, як ви розумієте, холодні температури, коли є заморозок, вони падають найбільше до метра, тоді далі йде також серйозна полоса 1,5 метра, але вже от чим вище, від 1,5 метра і вверх, заморозок набагато менший, і персик зав'язується переважно в мене от звідси. Тут, тут, тут і от до самого верху. Може бути декілька персиків, а може бути й досить багато. Саме тому я вибрав таку форму крони. Переглянемо, можливо, ще один випадок, чому б і ні. Так, для чистоти експерименту, хоча в мене практично всі персики такі вони є. Ну, покажу два. Ті, які я завжди, в принципі, показую на обрізці. Як бачите, цей персик має трішки вищу силу росту і трішечки розлогіші гілки. Трішечки розлогіші гілки. Я зараз тут ще залишив більший запас з плодовою брунькою, але після того, як зав'яжеться урожай, я вже їх також трішки поскорочую. Я тут лишаю такий більше якби страховку на випадок того, що, можливо, все-таки збільшить якийсь шанс того, що зав'яжеться урожай. Але насправді потрібно чуть, ну, от трішечки оці молоді прирости хороші, сильні, їх трішки тримати коротшими. Я тут так де-не тримаю такий більше запобіжник, розумієте. І знову ж таки, що ми маємо?
Сильний нижній ряд з невеликою кількістю старої деревини, яку ми намагаємось постійно до середини, от ближче, ближче, ближче кожного року. Велику закладку плодової бруньки, бачите, дуже велика закладка плодової бруньки, подвійна, потрійна, тут дуже хороша, видно взагалі супер, наскільки хороша гілка. Тут, ну і багато таких, вони практично всі такі. Так само тут, можна трішки скоротити вже, бо це вже забагато. Є доступ, знову ж таки, світла, провітрюваність, буде заміщення, буде плодоношення, якщо <laughs> не змерзне. Доверху якесь звуження, тут в мене ще є невелика кількість старої деревини, але ми її будемо забирати. Молода деревина і вже з цих пір доверху тільки молода деревина. Дещо на заміщення, дещо на плодоношення, заміщення, плодоношення, заміщення, плодоношення. І центральний провідник, нехай буде. Такий він в мене трошки, бачите, розгалужений і високо. Гілки я там дуже не обрізав, для того, щоб все-таки зробити там ще більший запобіжник від заморозків. Бо на такій висоті заморозок падає найгірше. Він переважно падає до 2 метрів, а вже вище, ніж 2 метри він майже ніколи не падає, і все-таки там вверху щось зберігається. Тому отакі в мене персики під таке веретено більше аматорсько-домашнє. Бачите, тобто, хто сумнівався, можна все-таки персик тримати дуже довго. Я тримаю 5 років його вже в такій формі. Ну і я думаю, що тут можна тримати і далі. Абсолютно, як бачите, випадів нема. Всюди є заповнення, завжди є чим замістити, завжди є чим заповнити. Не маю нічого проти чаші. Не маю нічого проти чаші, але з тих причин, які я озвучив, я вибрав саме для себе отаку форму ведення персика. Тому, хто не обрізав персик, можна починати обрізати, принаймні косметично можна починати обрізати. Так, що я роблю сам і більше можу, в принципі, з чистою совістю рекомендувати. Зараз до сокоруху провести таку обрізку персика, яка дозволить зберегти форму крони. Але якщо ви ще сумніваєтесь на рахунок урожаю і того, як воно там потім зав'яжеться, залишити просто трішки більше гілок. Але все-таки, щоб крона зберігалася. Бо, ну, розумієте, якщо ми не обріжемо взагалі, то він десь нам, втече, і тут будуть маленькі прирости, потім вже ви з ним нічого не зробите. Тому все-таки, як би там не шкода було, треба зараз, я рекомендую зараз трішки його все-таки прорідити. А далі вже будемо бачити. Також рекомендую все-таки обробити міддю.
Потім вже обробляти по схемі, для того, щоб уникнути кучерявості або повністю, або принаймні дуже сильно її приглушити. Все. Пишіть, що ви думаєте про відео. Сподіваюся, що воно було корисним. Сподіваюся, що сподобалось. Всі посилання до інструменту, до препаратів знайдете в описі. Можна вже починати обробки. І дякую за увагу. Побачимось.